Зайчику, цуценятко, привіт! Чим займаєтесь? Граємо в хрестики-нулики. А як це? А ти не вмієш? Це дуже цікава гра. Хочеш, я тебе навчу? Хочу, я люблю ігри. Тоді дивись. Спочатку треба вибрати, чим ти хочеш грати. Хрестиками чи нуликами? Нуликами. Вони подібні на кільця ковбаски. А мені більше схожі на бублики. А мені хрестиками більше подобається. Бо вони схожі на що? Бо вони першими починають гру, а значить, мають більше шансів на перемогу. Хе, зрозуміло. Отже, для початку малюємо ігрове поле. 3 на 3 клітиночки. Участь завжди беруть два гравці, які грають один проти одного. По черзі ми ставимо в будь-якій вільній клітиночці свій значок. Я ставлю хрестик, а ти нулик. Переможе той із нас, хто першим складе ряд із трьох хрестиків або трьох нуликів. Ряд може бути вертикальним, горизонтальним або розташованим по діагоналі ігрового поля. Ясно? Ну, наче так. Давай починати. Хрестик, ковбаска, хрестик, ковбаска, хрестик. Я переміг. Ух ти, ти молодець, зайчику. Кошеня, ти програла, тому що грати потрібно за бублики. Давайте тепер я. Давай. Хрестик, бублик, хрестик, бублик. Хрестик. Я знову виграв. Молодець. То що, мабуть, хрестики завжди виграють? Та ні. Насправді я виграю тому, що давно вмію грати в цю гру. А ви навчилися тільки сьогодні. Справедливо буде влаштувати змагання між вами. О, точно! Давай. Я буду грати за хрестики. Гаразд. А я залишусь вірним бубликам.
Хрестик, бублик. Хрестик, бублик. Хрестик, бублик. Я переміг! Ура! Молодець, цуценя! Я ж казав, що бублики переможуть. Класна гра, зайчику. Дякую, що навчив. Я потренуюсь грати, і ковбаски будуть перемагати. Я не сумніваюсь. А хочеш, я пригощу тебе твоїми такими улюбленими ковбасками? Хочу, дуже. А тебе, цуценя, я пригощу бубликами. Чудово, дякую. Тоді мийте лапки і повертайтесь за стіл.